До Києва сьогодні приїхала делегація Європарламенту в складі 13 депутатів на чолі з верховним представником ЄС із закордонних справ Кетрін Ештон. Також тут перебуває єврокомісар із питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. Біля представництва ЄС в Україні працює наш кореспондент Оля Мальчевська. Вона зараз на прямому зв'язку. Олю, вітаю. Що відомо про переговори?
Вітаю, Наталю. Ми зараз дійсно під стінами Офісу представництва ЄС в Україні. І попри пізню годину, тут буквально нещодавно закінчилася дипломатична зустріч. Вона відбувалася за зачиненими дверима. Ми бачили кілька машин з прапорами країн Євросоюзу. Також дуже швидко, буквально у дверях машини побачили посла Франції. Ніхто з дипломатів ситуацію і переговори не коментує, оскільки наголошує, що все це відбувається за зачиненими дверима. Однак, наскільки нам стало відомо, Кетрін Ештон тут не було, оскільки, за нашою інформацією, сьогодні вона має прилетіти пізно ввечері. Час, коли саме, не розголошують, бо вважають, що це конфіденційна інформація. Однак, я нагадаю, що Кетрін Ештон має намір зустрітися з опозицією та президентом, і вона вже наголосила про необхідність вирішення кризи політичним шляхом, а також висловила сподівання, що шляхи цього вирішення сьогодні викристалізуються під час позачергового засідання Верховної Ради. Наскільки нам також відомо і повідомлялося, відбулася також зустріч в адміністрації президента Штефана Фюле, єврокомісара. На цій зустрічі також були присутні глава адміністрації президента Андрій Клюєв, а також радник президента з міжнародних питань Андрій Гончарук і, зокрема, голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський. Наскільки офіційні результати цієї зустрічі, а також чи закінчилася вона взагалі, поки що не повідомляються, але нам стало відомо, що зустріч так і закінчилася, оскільки Штефан Фюле вже, як нам сказали джерела тут, прибув таки сюди до представництва ЄС в Україні і був присутній на цій зустрічі. Однак ми самі його побачити не змогли, оскільки, як нам також сказали джерела, імовірно, пан Фюле заїжджав із чорного входу, куди немає доступу ні журналісти, абсолютно ніхто, це закритий хід. І ми чекаємо, можливо, нам ще вдасться з ним поспілкуватися і про всі нові події повідомлятимемо надалі. Наталю?
Дякую, Олю. Оля Мальчевська розповідала про європейський десант. Чи був він ефективним, ми зможемо побачити вже по завтрашніх подіях.